Lexus R X триста п'ятдесят дві тисячі тринадцятого року випуску. Має пробіг сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, бензиновий двигун три і п'ять літрів, трансмісію автомат, тип приводу передній. Автомобіль має електропривід регулювання кермової колонки, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки водія та пасажира, мультикермо, люк, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряний салон, підігрів та вентиляція сидінь, пам'ять сидінь, камеру заднього огляду, парктронік, музика Bluetooth, U S B, A U X, безключовий доступ, запуск кнопкою. Комфортний міський кросовер преміум класу. За технічним станом нарікань немає. Є можливість перевірки на С Т О.